Державний
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
На Ворошиловградському тепловозобудівному заводі є три бригади ковалів, які ведуть перед у соціалістичному змаганні. Бригада комуніста Івана Федоровича Зюнєва більше ніж на рік випереджає графік. А це шістсот п'ятдесят сім тонн виробів понад план. вісімнадцять років тому прийшов на завод після служби в радянській армії Микола Курило. Нині він керує передовою бригадою. А науку однієї з найдревніших і найпочесніших професій опановував у свого брата Федора Леонтійовича, майже тридцятирічний труд якого відзначено званням Героя соціалістичної праці.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.